Капітошка і Буррченя. Написала Наталія Гузєєва. Художник Генріх Уманський. Ця дивовижна історія почалася так. Якось, це було влітку, я писала казку про вовченя Буррченя, доброго і ласкавого малюка. Писала про те, як воно намагалося стати справжнім злим вовком. Я заплуталася і не знала, як йому пояснити, що краще бути добрим і не справжнім вовком, ніж справжнім і злим. І раптом почався дощ. «Капі, капітошка», – співав він. Я навіть очі заплющила, щоб краще його чути. Коли я очі розплющила, на небі вже була веселка. На аркуші паперу стрибала блакитна дощова крапелька в яскравій шапочці, а навколо неї різнокольорові бризки, ніби повітряні кульки літали. «Я Капітошка», – сказала крапелька. «Я знаю, як допомогти твоєму вовченяті. Тільки для цього ти маєш про мене написати». І тоді я написала про Капітошку, який допоміг вовченяті Буррченяті залишитися самим собою, добрим. І стали вони незабаром справжніми друзями. Як? Ні-ні, я тобі цього не розповім, бо ти маєш прочитати і все дізнатися сам. Або зі своїми батьками. На все добре, Наталія Гузєєва. На галявині в лісі стояла хатина. А в тій хатині жила дитина. Гарненьке, товстеньке, смішне вовченя. А звали його Буррченя. Щоранку воно співало разом із пташками. І не біда, що трішки фальшивило. Удень пурхало разом із метеликами, і байдуже, що ледве за ними встигало, перечіплювалося й падало. А ввечері малювало фарбами. І хай це були лише різнобарвні каляки-маляки, зате вигравали вони, мов справжнісінька веселка. «Привіт, бурченятку!» – зустрівши його, усміхалися лісові мешканці, а про себе думали. Який чудовий малюк! Дивно, що його батьки справжнісінькі вовки, худющі, злющі й хитрі, безжальні, люті. Вони не сміються і не співають, лише гарчать, виють і всіх лякають. Тому в їхнього сина й немає друзів. І сумно зітхали. Що ж, батьків не вибирають.
Але вголос цього ніхто не казав. А мама й тато бурченяти гнівалися на сина і частенько давали йому добрячої прочуханки. Якось їм увірвався терпець, і вони суворо покарали Буррченя, забрали фарби, заборонили співати вранці й гасати за метеликами на лузі вдень. Це нестерпно, гарчали вони. Ти поводишся, як домашнє цуценя. Я провинився, так, я поводився кепсько, але я більше не буду, схлипувало покаране Буррченя. Я буду, я буду. Насправді воно не знало, яким буде. Прагнуло лише не засмучувати маму й тата. Але як? Думало вовченя, думало, хмурило лоба, гризло лапу і врешті ухвалило важливе і дуже складне рішення. А тож, потренуюсь трішки і стану справжнім пресправжнім і правильним преправильним вовком. Тоді батьків неодмінно втішить моя вовча капосність. І бурченяткові стало на душі так легко і радісно, що воно заспівало. Відтепер я з вовченяти мушу справжнім вовком стати, мушу і зумію лютувати і гарчати, всіх лякати і ганяти, нападати, лютувати, хай батьки радіють. Вовченя застрибало на одній ніжці і хотіло вже побігти до пташок і метеликів, щоб поділитися з ними цією новиною, та батьки його зупинили. Твоє рішення чудове, сказали вони, але треба його втілити в життя. Отже, будеш учитися. І вони дали синові книжку «Як стати справжнім вовченям» із малюнками. Гарненько вивчи все за підручником, а тоді складеш іспит на вовчу капосність. Гарненько вивчи все за підручником, а тоді складеш іспит на вовчу капосність. І щоб підбадьорити сина, додали. Якщо станеш чемпіоном у конкурсі «Люті вовченята», тебе покажуть по телебаченню в програмі про славетних вовків. Справді? Зраділо Буррченя. Хто ж не хоче стати знаменитим чемпіоном? Батьки бурченяти частенько навідувалися в далекі ліси у відрядження, на полювання. Цього ж разу вони вирішили піти в далеке плавання і стати морськими вовками.
Це такі пірати, малюче. Тато одягнув на одне око чорну пов'язку, стиснув зубами люльку і захопив під пахву весла і якір. Розбійники, синку, пояснила мама, вдягнула тільник і легко закинула на плече скриню, в якій лежали конче необхідні на перший час речі: мішки для скарбів, клітка з папугою, підзорна труба, мапа і компас. Ми йдемо на роботу. А ти, синку, вчися, не байдикуй. Тато на прощання так плеснув Буррченя по плечу, що воно ледве встояло на ногах. Ось виправишся, і всі тебе боятимуться. Не скигли. Я вірю в тебе, сину. І мама плеснула Буррченя по другому плечу так хвацько, що воно аж покотилося. Не підведу, гукнула вслід батькам Буррченя, потираючи плечі. Стану страшнющим вовком. На весь світ своєю капосністю прославлюся і отримаю приз на конкурсі «Люті вовченята». Тут вовченяті захотілося поспівати й пострибати, але воно, мужньо сопучи, стрималося. Годі гаяти час, повідомило воно своєму відображенню в дзеркалі й розгорнуло підручник, як стати справжнім вовченям. Перше правило було доволі простим. Дозволено бути злим. Заборонено сміятися. Це ж зовсім не складно. Хіба може бути щось простіше, подумала Буррченя і заходилося вчити правило на пам'ять. Одним оком у книжку, іншим у дзеркало. Завивало спершу по складах, а тоді й цілими словами. І, звісно, тренувало пози й корчило гримаси. Шерсть дибки, лапи стиснуті в кулаки, паща люто оскалена. І ще треба загарчати так, щоб у всіх лісових мешканців мурашки по спинах забігали, пригадало вовченя. Минав час, Буррченя старанно робило уроки і зовсім не помітило, як за вікном потемніло, і почалася гроза. Воно й подумати не могло, що це не його гарчання лунає над лісом, а розкошує грім. І не його очі зблискують хижо й зловісно, це блискавка сяйнула за вікном і відобразилася в дзеркалі. Та ось гроза минула, і зашелестів легкий літній дощик. І не знало Буррченя, що цей дощ незвичайний. Ото якби воно аж таким старанним не було, якби батьків так дуже не любило, і якби обіцянки, яку їм дало дотримати, не намагалося, отоді воно ловило б гав і дивилося у вікно.
І неодмінно помітило б, що цей дощ лише з однієї хмаринки падав, із найменшої та найпухнастішої, а до землі він долітав різнобарвними краплинками. І ці краплинки весело на листочках витанцьовували і дзвінко співали. Капай, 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 кап, капай, капай, хлюпай, бульк, що дощовою мовою означало «Капай, капай, дощику». Літній дощ завжди поспішає. І він завжди трішки брехунець, наче ось він дощ. Та щойно кинешся від нього тікати, а його вже й немає, мов і не було. Ото й цей дощик швидко минув. На небі вигнулася веселка, викотилося з-за хмарки сонце. Пошепки, майже нерозбірливо, заспівали востаннє дощові краплинки. Кап і кап і дощик. І затихли. Але вередливе відлуння, піймавши своїм чутливим вухом якийсь звук природи, полюбляє його відтворити, переінакшити і рознести на весь ліс. Капі, капітошко, капітошко, о. Капітошко? Але ж це я! Мене кличуть! Раптом обізвалась одна краплина в маленькій шапочці. Велика й барвиста, вона лежала на листочку, немов у долонці. А тут умить ожила, викотилася з листочка, полетіла вниз, шубовснула в калюжу і бульк! Щезла. Лише бризки зметнулися і бульбашки по воді пішли. І з однієї такої бульбашки лусь тут же вистрибнув Капітошка, веселий і неушкоджений, нерозчинний і невловимий. Хі-хі-хі, дзвенів сміявся він. Як же чудово в калюжні хованки бавитися. І пострибав Капітошка лісом. Стрибне в калабаню, щезне, і тут же з'явиться десь на листочку чи квіточці. Ще й при цьому виспівує на весь ліс. Ти крапай, крапай, дощику, я крапля, Капітошка я, і пара, і сніжинка, і лід, роса я, і туману слід, фонтан, і річки течія, і водоспад, усе це я, і навіть море неозоре, простенька пісенька моя, краплинка, Капітошка я. Ось так співав би Капітошка і бавився б сам із собою в хованки, але випадково побачив бурченятко і вирішив за ним поспостерігати.
У вовченяти ж саме була перерва, щоб трішки відпочити від занять і розім'ятися, воно вийшло з хатки і зупинилося біля порога. І тепер нерішуче стояло перед калюжею, міркуючи, як би її переступити і при цьому в неї не впасти. Це вовченя майже таке саме кругленьке, як і я, подумав Капітошка. І, певно, так само любить бавитися в хованки. Удвох нам буде веселіше. Зараз я з ним познайомлюся. І Капітошка непомітно пірнув у калюжу. Із калюжі одразу ж почала рости велика-превелика бульбашка. Вовченя завмерло від подиву, а тоді обережно торкнулося до неї пальцем. І з гучним «Лусь!» бульбашка тріснула, навсібіч розсипаючи бризки. У центрі цього фонтанчика стрибав барвистий незнайомець і дзвінко сміявся. Нумо разом у хованки бавитися. Ти теж нерозчинний і неушкоджуваний. Я ушкоджуваний, огризнулося Буррченя, поглядаючи з-під лоба. А ще я дуже, дуже і дуже шкодливий. І мені не до забав. Але незнайомець не почув у його словах погрози. Хованки, це ж так весело! А хочеш одразу мене впіймати? Вигукнув він і довірливо стрибнув вовченяті прямісінько в лапи. Сам винен, загарчало Буррченя і міцно вхопила нетямущого прибульця. Я страшенно люте, сердите і шкодливе вовченя, майбутній чемпіон із капосності. А ти? До речі, хто ти такий? І почуло у відповідь. Капітошка. Не чув. І не бачив. І не куштував, пробурмотіло собі під ніс Буррченя і згадало, що йому саме час перекусити, і понесло Капітошку в дім. На кухні воно думало про те, що гостя, певне, слід зварити, як звичайну картоплю, залити водою, посолити, накрити покришкою, а потім з'їсти, звісно. Наразі ж його майбутня їжа виспівувала на все горло, нічого не підозрюючи. Ти крапай, крапай, дощику, я крапля Капітошка, я і кап, і бульк, і плюсь, і хлюп, знайди мене, я там і тут, я сміх, веселка, гамір, гра, що ні на мить не завмира, і хі-хі-хі, і ха-ха-ха, простенька пісенька моя, бо дощик Капітошка я. Буррченя зосереджено шукало чавунця, а коли знайшло, опустило в нього капітошку, налило води і спробувало накрити посудину кришкою.
Але не так сталося, як гадалося. Капітошка виплив на поверхню, мов поплавець, підстрибнув і вмостився на краю чавунця. Він усміхався. Як чудово ти придумав! Це ж справжнісінькі каструльні хованки. Вони навіть веселіші, ніж калюжні. Не віриш? Тоді шукай! І з цими словами Капітошка пірнув і щез. Спершу на поверхні води з'явилися кольорові кола. Тоді застрибали бульбашки і несподівано полетіли різнобарвні бризки прямісінько в ніс бурченяті, і в очі, і в вуха. Я ж нічого не бачу, розсердилося Буррченя і заходилося терти очі. А поки терло, не помітило, як бризки розлетілися по кімнаті, впали на підручник і намочили його. Не завважило Буррченя й того, як по сторінках потекли брудні струмені. Це вода змивала чорні літери і чорні малюнки, а замість них з'являлися різнобарвні слова і яскраві картинки. А найголовніше, чого не помітило Буррченя, що замість справжніх вовків, хижих злюк і крутіїв на сторінках з'явилися геть несправжні вовки. Вони привітно всміхалися, весело підморгували і махали хвостами. І, звісно, не бачило Буррченя, поки терло очі, як літери в книжці застрибали й перешикувалися в нові слова. І замість старого правила «дозволено бути злим», «заборонено сміятися» виникло нове. «Дозволено сміятися, заборонено бути злим». За час свого недовгого навчання Буррченя звикло довіряти підручникові. То що ж йому було робити, коли в книжці всі вовки заусміхалися? Звісно, повторювати за ними. І Буррченя всміхнулося йому у відповідь. Тоді змовницьки підморгнуло, ще й хвостом замахало, а тоді мов смішинку проковтнуло. Ой, не можу, ой, як же добре, яке чудове правило в книжці. Дозволено сміятися, заборонено бути злим. Просто й зрозуміло. Правду кажучи, мені воно більше до вподоби. І вона засміялася, аж за живіт вхопилася, зупинитися не може. Я ж тобі казав, що в хованки бавитися весело, а ти не вірив. Раптом почувся дзвінкий голосок, і з мокрої книжки вистрибнув невловимий Капітошка, нерозчинний і неушкоджений. Ось ти й упіймав мене, сказав він. Ні, це ти мене впіймав, Буррченя обняло Капітошку. Я ніколи-ніколи в житті так весело не бавився. Ну, ще, будь ласка.
А хочеш, тепер я в чавунець залізу?» Але Капітошка не відповів. Він дивився на небо. Воно було синє, ясне, тільки одна маленька хмаринка повільно відпливала вдалечінь. «Мені час додому», – сказав він. «Он моя хмарка. Вона відлітає без мене. Треба поспішати до сусіднього лісу. Там давно не було дощику, веселки й калюж». І Капітошка вибіг із хатинки. Буррченя помчало за ним і закричало: «Почекай, не відлітай, будь ласка!» Капітошка на мить зупинився. «Я неодмінно повернуся. Чекай на мене». Тут він підстрибнув і щез. Немов випарувався. Лише пісенька залишилася. Вона дзвеніла, як спекотного дня бринить невидимий струмочок. Маю праці я багато, ніколи занудьгувати, напоїти мене слід, ліс і поле, цілий світ. На хмаринці я своїй вітер обганяю, а якщо кудись не встиг, я тобі гукаю. Зачекай на мене трошки, скоро буду. Капітошка! Капітошко! Крикнуло Буррченя в небо. Повертайся! Я буду чекати на тебе. Щодня, щогодини. Я буду думати про тебе. Щодня, щогодини. Капітошко! Небо мовчало. Тільки відлуння, яке зазвичай завжди переплутує звуки, цього разу дзвінко і чітко повторило на весь ліс. Капітошко! Вовченя Буррченя повернулося в будиночок. Йому нічого не залишалось, як дотримуватися слова й чекати. Воно вже зрозуміло, що не стане справжнім і лютим вовком і не отримає приза на конкурсі люті вовченята. Але його це не засмутило, адже в нього з'явився друг, перший і єдиний. І з цим другом воно зможе бути таким, яким народилося, звичайним бурченням, гарненьким, товстеньким, смішним вовченням, яке щоранку співає з пташками, вдень пурхає з метеликами, а ввечері малює різнобарвні каляки-маляки, схожі на справжнісіньку веселку. «Мамо й тату, я вас дуже люблю», – думало Буррченя ввечері, змішуючи фарби. «Але я не можу бути на вас схожим, вибачте мені. Я не винен, що бувають дивні, дуже дивні дощі, які співають пісень».
І вовченя, малюючи портрет Капітошки, муркало собі під носа. Я кап, і бульк, і плюсь, і хлюп, знайди мене, я там і тут. Я сміх, веселка, гамір, гра, що дні на мить не завмира. І хі-хі-хі, і ха-ха-ха, простенька пісенька моя, бо дощик Капітошка я. Буррченя повісила портрет друга на найвиднішому місці і лягло спати.